Діліться враженнями від події, від саміту миру.
Ну, один представник суддівської ланки в Україні, такий відомий персонаж, в Твіттері написав, що треба проводити саміти війни, іначе, дурники, ви миру ніколи не побачите. Тобто як оці там зернові коридори можуть вберегти життя пенсіонерам в Харкові, які щодня піддаються бомбардуванню, чи як вони можуть зберегти життя в українських військових, наших героїв, які на фронті щодня виборюють нашу свободу і незалежність. Тобто, тим більше, що ми ж знаємо, що хто має справді зиск з цього зернового коридору. Всі агротрейдери українські зареєстровані, найбільші з них, які сьогодні дійсно вивозять мільйони тонн українського збіжжя, вони зареєстровані як резиденти офшорних зон, і як самі ж наші очільники Міністерства фінансів доповідають, не повертають в Україну десятки мільярдів доларів. <laughs> Як після цього ми можемо сподіватися, що навіть якщо там ми забезпечимо, якщо на, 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 насправді він же працює завдяки, знову ж таки, Збройним силам України, завдяки тим, тому, що ми загнали за Можайськ всі російські кораблі в акваторії Чорноморського моря, вони там ховаються вже в бухтах Абхазії, але з іншого боку, чому ми ставимо саме це питання на порядку денному на перше місце? Тобто на першому місці, на першому місці, на першому місці мають бути Атакамси, еф шістнадцять, Міражі і Петріот.
Пункти, які викликали найменше суперечностей.
Те, що дійсно може зберегти життя нашим співвітчизникам і що може поставити, ну, на, дійсно під загрозу російську агресію. Тому що, ну, справді арифметика, як сказав Володя Ар'єв, вона ж абсолютно тут переконливо свідчить, що це програш. Ми, він згадав дві резолюції, я сьогодні знайшов, от поки ми дивилися прес-конференцію, три резолюції Організації Об'єднаних Націй, дві в двадцять другому році і одна в двадцять третьому, де абсолютна більшість країн, сто сорок одна країна тоді при п'яти проголосувавших проти, вимагали беззастережне, негайне і повне виведення військ Російської Федерації, вимагали припинити там обстрілювати цивільні об'єкти на території України. Тобто вимоги були, ну, на порядок вищими, ніж в ці.
Але, можливо, тут і питання, що окей, всі підписуються і всі готові проголосувати за виведення, ну не всі, але там більшість частина демократичного світу за виведення військ, але ж воно так не працює.
Ну так треба якраз, як написав оцей суддя Дред, проводити саміти війни, Рамштайни, такі, як проходять сьогодні за допомогою американських наших друзів і спонсорів, вони мають, мають організовуватись українською владою замість таких от беззубих самітів миру, які нічого реально не привносять. Тобто, ну, я завжди проводжу аналогію з Ізраїлем, хоча і в Ізраїлі дуже сильно критикують сьогоднішню владу і сьогоднішніх там очільників Міністерства закордонних справ, закидають їм, що вони мало роблять. Але в той самий час у них було два дні кривавої хамасівської агресії. Але ці фото за два дні вони використовують щодня на центральних вулицях Нью-Йорка на перетині там п'ятої авеню і сорок другої вулиці, на Таймс-сквер двадцять чотири години на добу страшні кадри закривавлених тіл е, ізраїльських військовополонених дівчат, які впливають.
Але, але ми, очевидно, але, очевидно, успіху вони не мають, тому що переважна кількість протестувальників в західних столиць-, столицях, вона абсолютно на боці Палестини, а не Ізраїлю.
Правильно, так було б ще гірше, якщо б не доносились такі, ну, якщо б не було репортажів, той самий кореспондент Сі Ен Ен, який знімав е, сцени в, ну, страшних цих злочинів російських в е, звільненому Харкові, а потім в Херсоні. В Херсоні спочатку, вірніше, ну, в, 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 не пам'ятаю, яка була послідовність, але його позбавили акредитації через те, що він дозволив собі першим в'їхати в Херсон mm.
Акредитація.
і зняти ці кадри до того, як найвеличніший наш Боневтік туди заїхав. І після цього він же, цей кореспондент, зараз не згадаю його ім'я, він же був одним з перших, хто перебував в цих звільнених кібуцах вздовж сектора Гази, і його репортажі стали карколомними. Вони вплинули на свідомість всього західного суспільства.
Пане, пане, але ми, ми суперечимо одне одному і са-, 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 самі собі, коли кажемо, що емоційні такі заклики і тиск, який працював перший рік війни, він вже не працює, не працюватиме. Країнам глобального півдня просто глибоко начхати на нашу бучу.
Так,
В них такі бучі трапляються щодня.
так, на, так нам...
І нікому ні-, взагалі не цікаве життя чорнош-, чорношкірих, розумієте?
Так нам країни, країни глобального півдня і, надає, і не, не, не можуть нам надати ніякої військової зброї і ніяких грошей. Ми пишаємося тим, що нам сьогодні по цих рамкових угодах, якими там е, пишався Зеленський, що вони підписали вже з десятьма країнами. І нарешті голландці назвали, там нідерландці назвали справжні ці угоди. Це ніякі не безпекові гарантії, це рамкові угоди про продовження військового співробітництва. Ось про що йдеться. І там в них, в, в, в цих всіх шахматках, які вони зараз поширюють, цифри військової допомоги і допомоги фінансової зброї, які нам надану, на, мають надати. Ось це треба продовжувати максимально впливати на ці країни, які вже дали, щоб вони забезпечили нас не тільки грошами і зброєю, а зрештою і свої військові контингенти розмістили на території України.
Пане Дмитре, до, до, до речі, ви зачепили таку дуже важливу також тему. Ці дві, двосторонні такі домовленості вже з, з Японією і Штатами включно маємо таких сімнадцять.
Так.
З С Ш А приєдналася сімнадцять, вже сімнадцята така країна, і дехто вважає, що це краще, ніж нічого.
Ну, вчора голландці підписали, вони назвали.
Але я спілкувався з Іваном Климпуш-Цинцадзе в рамках проведеного вчора і позавчора безпекового форуму Black Sea, Чорного моря в Одесі.
Абсолютно.
І вона каже, що це взагалі є така, ну, є великий ризик того, що це розпорошує взагалі від нагального. Всі ці такі домовленості, які не мають е, жодної юридичної сили, вони є щось подібним до Будапештського меморандуму. Так, через них ми отримуємо якісь певні, ну, фінансові.
Ну, фінансові, фінансові, так.
Так, Японія оголосила чотири з половиною мільярди, це рекордсмен в Азії щонайменше, але також це може розпорошити нашу, наш, наш фокус на повно, повному членстві в НАТО.
Да.
І це єдина гарантія нашої безпеки.
Ну, на жаль, бачите, не довіряють сьогодні нинішньому українському керівництву. І це криза довіри є головною причиною, що вони ж не хочуть запустити себе собі чергового там троянського коня. Вони вже мають там Туреччину, Угорщину сьогодні в якості цих троянських коней в своєму Північно-Атлантичному альянсі. І як вони можуть собі дозволити?
Тобто це цікаво, ви, ви вважаєте, що це через це і не тільки через ядерний шантаж ер еф?
Ну, криза, ну, ну, криза довіри. Вони ж бачать, які скандали сьогодні виникають після того, як розкрадаються величезні суми американських і західних грошей всередині України. Тобто, хто, ну, вони виділяють як в прірву. Тобто те, що сьогодні не розслідуються оці там зловживання, про які створили комісію на сорок три мільярди гривень, які начебто пішли, мали піти на Б П Л А, але досі дев'яносто п'ять відсотків всіх Б П Л А на фронт постачає не держава, а постачають волонтери. Так де ж, куди ж подівалися ці сорок три мільярди? Це ж не, це ж тільки одна стаття цих розходів. Так як вони можуть, це, це ж дійсно як в прірву, як в чорну діру будуть вони кидати нові і нові мільярди?
Росії не вдалося протягти свої проксі-партії до Європейського парламенту під час нещодавніх виборів. Навпаки, нинішня політика Європи після цього волевиявлення тільки зміцнилася. Про це днями на Одеському безпековому форумі заявив колишній спецпредставник С Ш А з України Курт Волкер. Натомість заступник спікера Сенату Польщі Михаїл е- Камінський певен, вплив російсько мислячих людей у Є С зростає. Відтак треба звернути на це посилену увагу і протидіяти кремлівському впливу.
Media has misplayed these elections because going into them, everyone's saying the far right's gonna make a, you know, a big showing here, it's gonna shift Europe.
Думаю, що медіа трохи неправильно оцінили ці вибори, бо всі сказали, що праві продемонструють якісь надзвичайні результати, що вони змінять Європу.
The European People's Party increased its share <laughs> of the seats in the parliament.
Але в підсумку Європейська народна партія зміцнила свої позиції, і, схоже, Урсула фон дер Ляєн буде переобрана на посаду президентки Єврокомісії.
Ursula von der Leyen is likely to, to be reappointed as the president of the Commission. So this is actually a reinforcement of the current policies in Europe rather than some big shift away from that.
Тому це посилення нинішньої політики в Європі, а не відхід від неї.
So the Kremlin was not very happy,
І Кремль щось не дуже зрадів цим результатам.
right?
No, they shouldn't be happy because if they were trying to get these far-right parties in there and trying to change Europe's policy towards Ukraine, that is certainly not gonna happen.
А вже ж, вони і не мають бути раді. Вони ж хотіли протягнути туди всі ці праворадикальні партії, хотіли змінити політику Європи щодо України, але цього не сталося.
How do you interpret the results of the
Як би ви оцінили результати виборів до Європарламенту? Чи бачите ви якісь підстави для святкування в Кремлі?
I'm, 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 it's not, I'm sorry, It's not a cause for celebration for us. We, well, I mean, the pro-European forces are still in majority in the European Parliament, but the influence of the not Russian-speaking, but Russian-thinking people in Europe is growing.
Ні, але це і не привід святкувати нам. Проєвропейські сили залишилися у більшості в Європарламенті, але вплив цих не російськомовних, а російськомислячих людей в Європі зростає. І це дуже погано, що у важливих країнах Європи проросійські сили стають сильнішими.
And this is very unfortunate that in the very important countries of Europe, the pro-Russian forces are getting stronger.
Це небезпечно, адже Путін намагається інфільтрувати Європу з обох сторін.
And this is very dangerous that Putin is trying to infiltrate Europe from both sides.
Він, як і в радянські часи, підтримує лівих радикалів, і досі ліві радикалі в Європі мають зв'язки з колишніми радянськими спецслужбами.
He is still, like in the Soviet past, supporting the far left. And still the far European left has deep links with the former Soviet secret services. But the new discovery of Russian politics is to infiltrate Europe's and European politics from the right side, from the conservative side.
Але нове відкриття російської політики – це спроба інфільтруватися в політику з правого консервативного боку.
And Putin is portraying himself as a defender of conservative values, which is obviously a bullshit, sorry to be so blunt.
Путін виставляє себе як захисник консервативних цінностей,
But today, we have this danger from extreme left and extreme right, which are both working on destroying the Western society.
що, звісно, повне лайно, вибачте на слові. Сьогодні ми маємо небезпеку як з боку ліворадикалів, так і з боку праворадикалів. І ті, і інші працюють на те, щоб зруйнувати західні суспільства.
We have to understand the goal of Putin is to destroy the Western society from inside.
Ми повинні усвідомити, що мета Путіна – знищити західні суспільства зсередини.
And the big mistake of West is that we are not doing the same against Russia.
І велика помилка Заходу полягає в тому, що Захід не намагається робити те ж саме з Росією.
However, the Russia is accusing us all the time of having this propaganda center, you know, starting this ideological war against Russia.
Хоча Росія постійно звинувачує нас в цьому, але, на жаль, це неправда. Нам варто було б почати ідеологічну війну проти Росії, варто було б боротися з Путіним всередині Росії на пропагандистському фронті, і Захід має для цього потрібні ресурси.
It is unfortunately not true. We should have an ideological war against Russia. We should fight against Putin inside Russia on propaganda front.
Нам варто знищити Росію зсередини, як вони намагаються знищити зсередини нас.
I think the West has needs to do it. We should destroy Russia from inside, like they are destroying, destroying us from inside.
Otherwise, it looks like we're all. От е, пан Михайло е, Камінський, це заступник президента Сенату Польщі. Він mm-hmm. каже, що от е, навздогін так завжди грати, там, намагаючись так дістатись якось, чинити спротив пропаганді, це треба бути проактивними. Те, що ми робимо, воно неефективне. Я просто хотів, я вам передам слово щодо взагалі того, як у Росії зараз вдається змінити наратив. А, і через вплив на всі ці партії, які е, мали такі в деяких випадках переконливі успіхи, успіхи на, на цих виборах, щонайменше в Німеччині та у Франції.
Ну так, я ж...
Економіст часопис, коментуючи е, конференцію в Берліні, він, підсумовуючи такі от, е, наводить е, в таку думку в останньому параграфі статті щодо цього. Можливо, найбільше занепокоєння викликає те, що в майбутньому не буде великих пакетів допомоги. Європейська політика зміщується в бік дружніх до Росії ультраправих, і Америка може перебрати, переобрати Трампа в листопаді. Але це були питання, на які українці на конференції, що йдеться про Берлін, не мали змоги відповісти. Вони були просто щасливі за допомогу, яку вони взагалі отримують.
Ну, зайвий, зайва ознака, як ми втрачаємо свої позиції на європейському театрі, да, дипломатичних дій, те, що під час виступу Зеленського в Бундестазі дві партії вийшли, демонстративно вийшли з залу. Тобто, куди ділася та одностайна підтримка, яка була два роки, два роки тому. А сьогодні не тільки альтернатива для Німеччини, а представники цієї партії Сара Вагенкнехт, Вагенкнехт, вони пішли на знак протесту проти того, що виділяються гроші, за які Україна не може своєчасно докладно там відповісти на їх використання, і що треба будувати діалог з Москвою.
Вагенкнехт.
Тобто, якщо б ми доносили свою правду щодня, ось, припустимо, той, що заява вчорашнього Соловйова на його ефірі, там прямо в прайм-тайм на першому російському каналі, він каже, чому досі стоїть Київ? Раніше вони казали, що це місто там святе для великої Росії, що це мать городов русських, а тепер він питає, а чому ми наші ракети досі не підірвали Київську ГРЕС? Чому не затопило весь Київ вода, водами Київського водосховища? Тобто ось з цього треба починати і закінчувати. Ну, там же таких, в мене є рубрика така, яке кончене, де ми щотижня, двічі на тиждень висвітлюємо всі ці ганебні брудні ці речі, які вивалюються на росіян. І, і в той самий час, якщо б депутати цих двох партій почули всі ці заяви про те, що чому досі там ядерні ракети не летять на Берлін, як вони, сидячи в Берліні, спокійно споглядають, що в, те, що в прайм-тайм на перших каналах російського телебачення питають, чому досі не, не відправились ядерні заряди російські на європейські столиці. Тобто ми тут, очевидно, не допрацьовуємо, ну, по, по всіх напрямках. І через це ми і маємо такий результат, що з ста сорока однієї країни, які фактично підтримували нас три роки тому, два роки тому, два з половиною роки тому, ми повернулися навіть на гірші позиції, ніж були в дві тисячі чотирнадцятому році. Нагадаю, що резолюція Ради безпеки ООН і, відповідно, резолюція Генеральної асамблеї ООН в дві тисячі чотирнадцятому році, її підтримало сто країн. Сьогодні на цьому швейцарському саміті вісімдесят три. Тобто ми скотилися на позиції навіть гірше, ніж у нас були в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була окупована тільки частина, ну, Кримська. Це було до того, як повномасштабне вторгнення на, ну, розпочалось на, на, на Донбасі. І сьогодні пишатися тим, що там ці, навіть з тих, хто приїхав, провідні країни так, так званого глобального півдня, та сама Індія, яка була там представлена на міністерському рівні, Саудівська Аравія, вони ж не підписали цю, цю абсолютно беззубу навіть декларацію, хоча ці самі країни два роки тому на Генеральній асамблеї ООН вимагали беззастережного, негайного і повного виведення російських військ.
Тобто, ну, повторюю те, що з чого розпочав, треба проводити саміти війни, іначе ми миру ніколи не побачимо. Si vis pacem para bellum. Перший, ну, найвідоміший древньоримський цей історик війн і там військовий аналітик, як його там звали, Публій Вегецій, да? Він написав, що хочеш миру, готуйся до війни. Оце золоте правило будь-якої країни, яка...
Але ж є в нас формат Рамштайну, чи є сенс щось на противагу йому проводити?
Ну, так треба, щоб таких Рамштайнів було в нас в кожній європейській столиці з, ну, що, щомісяця, щоб ми до, до, доводили до відома не тільки там політиків, обивателів, проводити виставки. Чому сьогодні там виставки, фотовиставки злочинів російських окупантів на, на звільнених українських територіях проводить чеська амбасада? Чеська амбасада проводить в Софії, а наша посол навіть не з'являється на відкриття цієї виставки. В стінах того ж ООН. Чому вигадувати нові формати, як, якщо є найвпливовіша, ну, на сьогоднішній день, може там іноді і не недієздатна, але все ж таки рівень представництва в ООН набагато вищий, ніж на цьому швейцарському саміті. Ізраїльські дипломати там щотижня проводять прес-конференції, проводять виставки, ну, знову ж таки, повторюють оці фото знущань над полоненими. Американські дипломати проводять фотосвідчення, там заносять оці те, що лишилося від іранських Б П Л А, які збивають на територію України. Американці це роблять. А де наше дипломатичне представництво, яке має це робити щодня? В нас російська агресія, на відміну від хамасівської, яка лунала два дні, яка тривала два дні, в нас наша російська агресія на наших теренах триває вже два роки, три з половиною місяці. Ми щодня маємо приводи для того, щоб повідомляти про це світовому товариству, але недостатньо робимо це і через те і маємо таку низьку, низьку, низький рівень підтримки.
Тут просто я, напевно, теж е, погоджуся з Пітером частково, що те, що працювало в перший рік повномасштабної війни, дійсно апеля-, апеляція до емоцій, ну, так людська психіка влаштована, що не можуть воно постійно одні й ті самі кадри, ну, вибачте трошки за цинізм, але там вбитого мирного населення, воно не може викликати постійно одну і ту саму реакцію. Психіка, вона все одно якось підлаштовується і вже не сприймає це.
Ну, сьогодні, позавчора, вірніше, знову ж таки, британська якась урядова установа оголосила, що шість тисяч українських дітей були вивезені з території окупованої і всиновлені незаконним способом всиновлені, і їхні відомості сьогодні перероблені, тобто вони вже ніхто їх не, не знайде в майбутньому, тому що їх навіть цей депутат Російської думи, керівник цієї партії «Справедлива Росія», він пишається тим, що він всиновив одного з вивезених з України дітей, ну, зовсім, зовсім маленького. Вчора американська якась неурядова установа розмістила фотографії маленьких українських дітей-інвалідів, двох, дворічні діти, які вчаться ходити на протезах. Це, це кадри, які...
Ну, до того, що західні партнери роблять більше, ніж наша влада.
Так, такі щемливі кадри, які ми, ми маємо доносити.
Угу.
Маленька дитина при всьому тому без ніг, на протезах йде, посміхається, але це доносить до, світ, до відома міжнародної громадськості американська урядова установа, чи там неурядова установа. Всі самі фотографії, які розмістилися, розмістили перед будинком Джонсона, спікера Палати представників напередодні голосування, які зрештою вплинули на його свідомість. Їх же наші симпатики в Сполучених Штатах розміщували, а не державні структури, які в цьому плані мають зробити набагато більше.
Пане Дмитре, як ви ставитеся до того, що президент сказав, що наступний саміт миру, на його підготовку підуть не роки, а місяці, що в нас немає так багато часу? І Єрмак напередодні вчора казав, що буде Росія залучена до наступного вже саміту.
Ну, Росія сьогодні не має ніякого зацікавлення в тому, щоб брати участь у всіх перемовинах. Вони ну, недвозначно про це кажуть своїми діями. І те, що Путін знов ж таки викладає оці документи стамбульських перемовин, зайвий раз підтверджує, що вони не будуть рухатися в напрямку зменшення цих вимог. Да, ми там, ну, банківська ця структура інформаційна, вона критикує мінські е, угоди. Я завжди повторюю цю формулу, що мінськими угодами, які, між іншим, не підписав свого часу жодний представник державни, держави за часів Порошенка, підписав колишній президент Кравчук. Да? Але, Кучма, вибачте. Але цими мінськими, мінськими угодами ми намахали, тобто Порох, я таку формулу повторюю весь час, Порох намахав Путіна в Мінську, а потім Путін намахав Зеленського в Омані. Тобто, і зрештою, теж той факт, що обдурили їхніми цими обіцянками оманськими, ми маємо сьогодні сотні тисяч загиблих українських громадян.
Пане, ну і дуже важлива також все ж таки тема. Напередодні саміту Путін запропонував свою формулу миру, дуже схожу на попередні, формула капітуляції. Але що цікаво, я просто дивлюсь зараз твіттер нідерландського прем'єра, поки що прем'єра Марка Рютте, він каже, що це абсолютно crazy proposal, божевільна пропозиція, але він каже, що вона демонструє, що Путін панікує в паніці.
Ну, так.
Як ви це побачили? Чи він це запропонував з позиції сили чи слабкості?
Ну, хтось каже, що так на нього вплинули оці обмеження на московську там фондову біржу, заборона торгувати, торгуватися американській валюті на московській біржі.
Так.
Насправді, російські вже вчора аналітики підтвердили, що вони налагодили вже сьогодні через криптовалюти достатньо ефективні ці взаєморозрахунки, і те, що просто за, раніше відбувалося там за лічені хвилини, сьогодні там займає два-три дні. Але знайшли варіанти обходу цих санкцій, цих обмежень. І, будь ласка, Іран скільки вже там сорок п'ять років живе в умовах цих санкцій, і в тому самий час є, продовжує бути головним чинником сьогодні нестабільності на всьому Близькому Сході. Да? Фінансує, знаходить спосіб фінансувати і хуситів, і Хезболла, і Хамас, і, і, ну, і співпрацює активно з Путіним. Тому, на жаль, єдиним головним для нас, єдиним, можливо, впливовим чинником буде постачання американської і європейської зброї. Те, що писав, про що писав там свого часу Залужний, що далекобійна зброя надпотужна і над, над, найвеликої точності, саме вона може забезпечити нам враження цих стратегічно важливих цілей російських ракет, російських аеродромів, російських ен пе зе, які, яка має поставити набагато вищу ціну для Путіна в продовження його агресії.
Тобто він своєї слабкості не відчуває?
Ну, сьогодні немає підстав, я ж кажу, за рахунок того, що вони, вони повертають сьогодні з офшорних зон росіяни, там них, їм перекрили, там триста міль-, хто, хтось каже, там триста мільярдів заблоковано російських грошей на Заході, але за оцінками тих самих західних спеціалістів, більше трильйона російських доларів було переховано по офшорних зонах по всьому світові, да? Не тільки там всього віолончелях цього Ролдугіна, віолончеліста, да, і в інших також. І сьогодні вони спокійно ці гроші повертають, тобто чотири відсотки вони ж перевищують оцінки по економічному зростанню. Казали, що буде три з половиною, а зараз тепер вже вточнили їхні очікування, що чотири відсотки економічного зростання буде в Росії на цей рік.
Враховуючи все вище сказане і почуте від вас, чи доречно зробити висновок, чи правильно ми зрозуміли, що в принципі цей саміт, він був марний і не варто взагалі було затівати його?
Ну, я під, підтримую думку Володі Ар'єва, яка вже пролунала в вашому ефірі, що це така легітимізація, да, Зеленського після того, як витік його термін перебування на посаді президента. Єрмак забезпечив йому таку підтримку, але знову ж таки той факт, що арифметично це не співпадає приблизно з тими, з тим рівнем підтримки, який в нас був ще два роки тому. Тобто ми повернулися гірше навіть, ніж були на позиціях дві тисячі чотирнадцятого року, коли сто країн, сто сорок країн нас підтримувала. Сьогодні навіть з тих дев'яноста трьох країн, які прибули на цей саміт, тільки вісімдесят підтримали.
Ну, але давайте зробимо поправку на це, на те, що це все ж таки різні формати. Тоді ми говорили про засідання Генасамблеї ООН. Це абсолютно інша історія, саміт миру, е, організований Швейцарією на заклики пропозицію України.
Ну так, але для нас нагальна проблема – це постачання далекобійної, точної, високоточної зброї, яка забезпечить нам враження російських об'єктів. А зерновий коридор і так працює без швейцарського саміту.
Ну і те, що там навіть по вимогах по енергетиці були знижений, знижений рівень в останню мить від Росії, теж свідчить про те, що це, ну, певна поступка з нашого, з нашого боку, тому що ми не могли, не змогли забезпечити достойного рівня підтримки тих самих вимог, які лунали ще два роки тому. Беззастережне, повне і негайне виведення російських військ. Це було, сьогодні ми цього не маємо.
Е, Які очікування від альтернативного майданчику Пекін-Москва? Вони ж також намагаються щось провести там, да? Не в осяжному майбутньому.
Ну, знову ж таки. Ну, знову ж таки, Пекін сьогодні насолоджується такими вигідними для нього кон'юнктурними умовами, коли він за безцінь скуповує російський газ, російську нафту, яка допомагає йому долати ті там економічні проблеми, які виникли в Китаї через коронавірус. І сьогодні немає перспектив, мені здається, тут поки серйозно, дійсно не ускладнені російські якісь умови там спів, співпраці з іноземними країнами. Китай, Китай користується цим, цією кон'юнктурою собі на користь, і очікувати, що вони будуть серйозно впливати на Росію для того, щоб зупинити російський конфлікт, немає підстав.
Я нещодавно спілкувався з декількома дуже впливовими економістами, і вони кажуть, що Китай повністю задоволений продовженням війни. Він навіть не хоче її закінчення.
Абсолютно. Так навіть такі дрібниці, там вони збільшили сьогодні обсяги деревини російської, там раніше були якісь обмеження на там mm. товсті стовбури, сьогодні зняли ці обмеження, там раніше якісь там кедрові горішки забороняли, тепер зняли ці, ці, ці заборони. Тобто в них по всіх позиціях вони йдуть на поступку Китаю, в той самий час, як американці сьогодні для Китаю підвищили мито на електроавтомобілі, да, на тридцять п'ять відсотків, було десять відсотків, сьогодні завдяки Байдену тридцять п'ять відсотків. Тобто, можливо, це якимось чином вплине на позицію Китаю, але поки що ми цього не бачимо.
Тобто, знову ж таки, маємо домогтися того, щоб Китаю ця війна стала невигідна, а домогтися лише, ну, напевно, дійсно, про що ви кажете, санкції американські або Є С, якщо певні обмеження буде запроваджувати.
Абсолютно.
Пане Дмитре, дякуємо вам дуже за цю годину. Дякую, що провели її разом з нами, аналізували саміт миру, який, нагадаємо, цими вихідними проходив у Швейцарії.
Дякую за запрошення.
Ну і, власне, вже почали говорити про підготовку е, наступного саміту. Е, Дмитро Чекалкін, дипломат, телеведучий, був у, у нашій студії.